Король головоломок. Задача. Перед вами доблесний страж під час виконання службових обов'язків, охорони королівських регалій Англії. Цей дуже малий годинами стоїть на пості, спозираючи найбагатшу у світі колекцію. Одного чудового дня, стоячи перед вітриною із 20 коронами, Херальд впав хвилин на 10 не більше у гіпнотичний транс і, вийшовши з нього, з подивом виявив, що придбав дар складання головоломок. Отже, чи можна з'єднати 12 корон п'ятьма прямими лініями так, щоб кожна з них продовжувала наступну, а всі разом вони утворювали замкнену фігуру? На розв'язок цієї головоломки даємо вам 10 хвилин, а переможець заслуговує титул «Король головоломок». Розв'язання показано на слайді.